Вітаю, шановні восьмикласники, на уроці з геометрії. Тема уроку – площі граней прямокутного паралелепіпеда. Згадаємо. Прямокутний паралелепіпед – це многогранник, у якого всі грані є прямокутниками. Він має 6 граней, 8 вершин та 12 ребер. Розміри визначаються довжиною, шириною та висотою, які ми зазвичай звикли позначати через А, Б та С. На малюнку ви бачите зображення прямокутного паралелепіпеда. Отже, його грані – це прямокутники. Вершини прямокутників – це вершини паралелепіпеда. Сторони прямокутників – це ребра паралелепіпеда. Отже, маємо 8 вершин, 12 ребер та 6 граней. Давайте виведемо з вами формулу для обчислення загальної площі граней прямокутного паралелепіпеда. Кожна грань прямокутного паралелепіпеда – це прямокутник. Згадаємо, що площа прямокутника – це добуток довжини на ширину. Зауважимо, що протилежні грані паралелепіпеда є рівними. Отже, для того, щоб обчислити загальну площу граней паралелепіпеда, достатньо обчислити площу трьох його граней. Почнемо з передньої та задньої. Вони рівні між собою. Передня грань має виміри А і С, отже, її площа знаходиться за формулою А помножене на С. Задня грань дорівнює передньої грані, тож складаємо дві площі, маємо подвійний добуток А на С. Аналогічно виводимо, що площа верхньої та нижньої грані – це буде подвійний добуток А на Б. Площа лівої та правої граней – подвійний добуток Б на С. Отже, якщо ми складемо подвійні добутки, винесемо спільний множник 2 за дужку, отримаємо, що загальна площа граней прямокутного паралелепіпеда дорівнює 2 помножити на суму добутків А на Б, Б на С та А на С.
Розв'яжемо задачу. За даними рисунка, обчисли площу розгортки поверхні прямокутного паралелепіпеда. Отже, запишемо дано. Позначимо виміри через А, Б і С. А дорівнює 3 см, Б дорівнює 2 см, С дорівнює 5 см. Площа розгортки – це площа поверхні прямокутного паралелепіпеда. Отже, нам треба знайти площу поверхні. Розв'язання. Запишемо формулу. І підставимо наші виміри. 3 помножити на 2 плюс 2 помножити на 5 плюс 3 помножити на 5 дорівнює 3 на 2 – 6, 2 на 5 – 10, 3 на 5 – 15, 6 плюс 10 плюс 15 буде 31, 31 множимо на 2, отримуємо 62 сантиметри квадратних. Відповідь. Площа розгортки поверхні прямокутного паралелепіпеда дорівнює 62 сантиметри квадратних. Наступна задача. Чому дорівнює висота прямокутного паралелепіпеда з площею 340 см квадратних, шириною 5 см і довжиною 8 см? Запишемо дано. Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда дорівнює 340 сантиметрів квадратних. Ширина 5 сантиметрів, довжина 8 сантиметрів. Знайти висоту прямокутного паралелепіпеда. Висоту ми позначаємо через С, тож запишемо С. Розв'язання.
Спочатку запишемо формулу для знаходження площі поверхні прямокутного паралелепіпеда. 2 помножити на суму добутків А на Б, Б на С і А на С. А тепер підставимо ті значення, які маємо. Площа 340, сторона А – це 5 см, Б – 8. Це не знаємо, тому поки так і запишемо. Обчислимо 5 на 8 – 40, 8c і 5c, якщо додати, буде 13c. Давайте одразу поділимо ліву і праву сторону на 2, щоб нам було зручніше, і запишемо у вигляді, до якого ми звикли. Отже, маємо 40 плюс 13c дорівнює 340 поділити на 2, це буде 170. Звідси 13c дорівнює 170 відняти 40. 13c дорівнює 130. Отже, це дорівнює 130 поділити на 13 – 10 сантиметрів. Відповідь. Висота дорівнює 10 сантиметрів. І ще одна задача. За даними малюнка, знайди площі граней прямокутного паралелепіпеда. Давайте проаналізуємо. І так, на зображенні маємо прямокутний паралелепіпед. Площа граней прямокутного паралелепіпеда. Пам'ятаємо, що грани прямокутного паралелепіпеда попарно рівні. Отже, нам достатньо знайти площі трьох граней. А, Б, С, Д, Д, Д1, С1, С і А, А1, Д1, Д. Розглянемо нижню грань. Вона має всі виміри для того, щоб можна було знайти її площу. У бічної грані не вистачає одної сторони, тож її треба буде знайти. Давайте записувати розв'язання.
Почнемо з верхньої та нижньої граней. І так, площа прямокутника А1, Б1, С1, Д1 дорівнює площі прямокутника А, Б, С, Д і дорівнює 7 помножити на 3, 21 сантиметр квадратний. А тепер розглянемо бічну грань. Отже, D, D1, C1, C – це прямокутник. У прямокутника усі кути прямі. Тож кут D, C, C1 90 градусів. Запишемо трикутник D, C, C1 прямокутний. Кут С 90 градусів, ДС1 гіпотенуза, тож можемо записати теорему Піфагора і за допомогою цієї теореми знайти сторону СС1. І так, за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тож катет СС1, а також сторона нашого прямокутника дорівнює кореню квадратному із 25 відняти 9. 25 відняти 9 – це 16, корень з 16 – це 4. Тепер ми маємо усі виміри для того, щоб знайти площу бічних граней і передньої і задньої. Запишемо площі спочатку бічних граней А, А1, Б1, Б. Ця площа дорівнює площі Д, Д1, С1, С і дорівнює 3 помножити на 4, 12 сантиметрів квадратних. Площа передньої грані знаходиться як добуток сторони АД над сторону ДД1. У прямокутника протилежні сторони рівні, отже, сторона ДД1 дорівнює стороні СС1. І ми можемо знайти Площу цих двох граней. Площа прямокутника B, B1, C1, C дорівнює площі прямокутника А, А1, D1, D і дорівнює 7 помножити на 4, 28 сантиметрів квадратних. Задача розв'язана. Вибачте, виміри нам дані в дециметрах, тож треба сантиметри переправити на дециметри. І запишемо правильну відповідь. Площі грані прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 21 дециметр квадратний, 12 дециметрів квадратних та 28 дециметрів квадратних. Гранями прямокутного паралелепіпеда можуть бути не тільки прямокутники, а і квадрати. В цьому випадку маємо куб. Отже, куб – це правильний многогранник, кожна грань якого є квадратом. Знайдемо формулу, за якою можна обчислити площу поверхні куба. Маємо вже формулу для обчислення площі поверхні прямокутного паралелепіпеда. Це 2 помножене на АБ плюс БС плюс АС. Оскільки у куба грані є квадратами, а у квадрата всі сторони рівні, то замість Б і С ми можемо підставити теж сторону А. Отже, маємо, що площа поверхні куба дорівнює 2 помножене А на А, це буде А квадрат, додати ще один квадрат і ще один квадрат. Отже, А квадраті додати А в квадраті і додати А в квадраті, це буде 3а в квадраті, 3 на 2 – це 6. Отже, площа поверхні куба дорівнює 6а в квадраті. Розв'яжемо задачу. Площа поверхні граней куба дорівнює 54 см квадрат. Чому дорівнює ребро куба? Запишемо дано.
Знайти ребро куба. Отже, знайти сторону А. Розв'язання. Як завжди, спочатку запишемо формулу для знаходження площі поверхні куба. S дорівнює 6а квадраті. Підставимо виміри, які маємо. Дорівнює 54. А в квадраті дорівнює 54 поділити на 6, це буде 9. Отже, це рівняння має два корені. А дорівнює 3 або А дорівнює мінус 3. Оскільки сторона не може бути від'ємною, то це значення нам не підходить. Отже, ребро дорівнює 3 сантиметри. Наш урок завершується. Повторимо ще раз, що ми сьогодні дізналися на уроці. Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда обчислюється за формулою S дорівнює 2 помножити на суму добутків А на Б, Б на С, А на С. Площа поверхні куба обчислюється за формулою 6 помножити на А в квадраті. І сума довжин ребер прямокутного паралелепіпеда дорівнює 4 помножити на А плюс Б плюс С. Цю формулу ви повинні пам'ятати з минулих уроків. Домашнє завдання. Перше. На малюнку бачите розгортки куба і прямокутного паралелепіпеда. Вам треба обрати окремо рисунки, які відносяться до розгорток куба, і рисунки, які відносяться до розгорток прямокутного паралелепіпеда. Друге. Маючи значення площ деяких чотирьох граней, які дорівнюють 4 мм квадратних, 9 мм квадратних, 7 мм квадратних та 28 мм квадратних, перевірте, чи можуть вони належати прямокутному паралелепіпеду.
І третя задача. Чому дорівнюють ребра прямокутного паралелепіпеда, якщо площі трьох граней дорівнюють 6 метрів квадратних, 10 метрів квадратних та 15 метрів квадратних? Пройдіть, будь ласка, рефлексію, дайте відповіді на запитання. Урок закінчено. Дякую за увагу. До зустрічі!